Всім привіт! <laughs> Ну що, поговоримо про тривожність? Я не буду вас сьогодні вчити. Я, в принципі, не хочу нікого вчити і казати, як вам треба. Ви можете пропустити крізь себе цю інформацію, подумати про те, потрібно воно вам чи ні, чи взагалі воно вам відгукується. А робити, внідряти це в своє життя чи ні, це вже ваше, ваше рішення. А я тут лише, щоб просто трішки підсвітити вам. Дуже багато людей зараз насправді вважають, що постійний оцей стан, коли ти боїшся, постійний стрес, постійна тривога – це норма. Так, ми живемо в період війни, і українцям справді зараз стало складно розслабляти мозок. Справді ти постійно наче на голках, і ти постійно наче маєш кудись бігти, щоб вижити. Але це не є нормою. Насправді з цим станом треба працювати і треба його покращувати. Ну, звичайно, якщо ви хочете. Я не буду вам зараз розказувати про те, що допоможуть вам медитації, а вони таки допоможуть. <laughs> Я не буду вам розказувати про те, що вам допоможе тета-сесія, розкопка, глибинна робота своїм мисленням, хоча воно безумовно працює найкраще. Я вам розкажу про трішки інші методи, лайтовіші, які ви можете вже, вже втілити в своє життя прямо зараз. А в мене є такий блокнотик. Недавно взяла собі за звичку все записувати. Дуже класна річ, теж рекомендую. До речі, теж заспокоює мозок. Тому що коли ви дуже багато чого тримаєте в голові, воно дуже напружується. Це, як знаєте, це як ваш телефон, пам'яті там, грубо кажучи, на сто двадцять вісім мегабайт, а ви його вже заповнили на двісті. Він вже просто починає лагати. От так само і з вашим мозочком, так що записуйте. А, так от, про що я хочу сьогодні з вами поговорити? Як заспокоїти свій мозок без медитації, практик, тета-сесії і так далі. А, насправді його можна трішки заспокоїти. Звичайно, якщо ви хочете знайти корінь проблеми і прям вийти з цього замкнутого кола, цього буде недостатньо. Але для початку і для того, щоб допомогти собі на перших етапах, самостійно цього буде більше, ніж достатньо. Перше, про що ми поговоримо, це додавати в своє життя тренування. Будь-які тренування, які вам подобаються. Це може бути пілатес, фітнес, кросфіт, це може бути біг, плавання, взагалі будь-яка активність, яка є в цьому світі, можливо, я ще щось не знаю. Чому це класно? Тому що це фокусує. Це вас фокусує на якісь конкретні дії, це вас фокусує на своєму тілі. Наприклад, якщо ми візьмемо пілатес, він вас прям вчить ваше тіло рухатись по-іншому. І тому мозок має сконцентруватися на вашому тілі. Наприклад, якщо ми говоримо про фітнес, кросфіт, трішки складніші такі тренування, тоді тут мозок навпаки намагається вижити, і знову ж таки в нього йде концентрація на щось одне, теж на тілі, теж на своєму стані. Чому це класно? Тому що е, реально мозок тоді переключається, він тоді е, трішки входить в середину себе і починає працювати на вас, на ваше, на вашу справді життєдіяльність, на ваше відчуття тіла, на вас. Бо коли у вас тривожний мозок, він починає працювати на те, щоб подумати, що може статися, чисто теоретично цього ніколи не станеться. Він починає думати над всіма різними найгіршими сценаріями, він думає на те, про те, про що чисто теоретично ніколи не трапиться. І це дуже змучує насправді. А саме тренування допомагають заземлитися, подивитися саме на цей період, саме в цей час, чим ми займаємось. От. Так що додаємо в своє життя тренування, якщо ви ще його не додали. Скажу вам таку базу, напевно, ви її чули вже дуже багато де, але я завжди кажу, що знати не означає так жити. Дуже багато людей знає про те, що Інстаграм, Тікток приводить нас до тупізму. Багато хто знає, що там мозок взагалі не розслабляється, тому що коли ви листаєте стрічку Інстаграму чи Тіктоку, вам потрапляється дуже багато різних різних подій. Там, наприклад, ось тут відео про те, що хтось купив машину, ось тут відео про смерть, ось тут відео розважального характеру, а ось тут якась людина вам розказує про те, чому важливо говорити чітко українською, там, різними класними артикуляційними штуками. І весь цей час мозок хоче зрозуміти цю інформацію і скаче. Тобто він переробляє великий-великий потік цієї всьої інформації, яку він тільки що почув. Що це все ваш мозок обробляє за оцих, грубо кажучи, тридцять секунд, як поки ви дивитеся одне відео, вас, ваш мозок переключається. І насправді це дуже змучує. Це дуже змучує ваш мозок, і він починає тривожитись, він перестає працювати так, якби він хотів, так, якби він міг, а він починає тривожитись і постійно бути отак от на поготові, бо ви зараз знову можете зайти в Інстаграм і дивитися <laughs> дуже багато тупорилих відео, які вам по факту нічого не дають, але мозок від цього дуже сильно отак от працює. А, тому дуже банально, але не знаю, напевно, відсотків дев'яносто людей дуже нехтує цим і не бачить нічого поганого в тому, щоб годинку посидіти в Тіктоці. Годинка переливається в півтори, дві, три і так далі. Всі ми прекрасно розуміємо, що ми заходимо в Тікток на п'ять хвилин, а самі засідаємо на півгодини. Тому ставимо собі обмеження. Зараз наразі Інстаграм і Тікток – це така своєрідна залежність, тому що так само, як і наркомани і алкоголіки не розуміють, що вони алкоголі і наркоманики, так само і Е, я не знаю, як назвати цих людей, давайте просто залежні від соцмереж і рілсів. <laughs> Теж не розуміють, що вони залежні. Думаю, ви теж замічали за собою, коли ви берете, наприклад, коли ви стоїте в черзі, і ви рефлекторно берете телефон і заходите в Інстаграм чи там в Тікток, яка ваша соцмережа. Е, цей рефлекс – це і є ваша залежність. Тому ставимо собі обмеження. Е, попробуйте гуляти без телефону. Е, мало того, що ви просто не будете в нього заходити. Е, вам хтось може подзвонити, до вас хтось може написати, і ви все одно рефлекторно знову ж таки можете на це відволіктись. І це знову погано впливає на наш мозок і на нашу тривожність, тому що наш мозок зараз мав би просто фокусуватись на моменті, гуляти, дивитися за природами, за людьми, пташками, звірями, де ви гуляєте, незалежності від того, він мав фокусуватись саме на цьому розслабленні, на природі, на моменті тут і зараз. Але він знову ж таки в шухері, тому що, тому що він знає, що в нього є телефон, а зараз хтось може подзвонити, а вдруг по роботі хтось напише, а вдруг ще щось, ще щось, ще щось. Телефон знову ж таки забирає цю енергію, він знову ж таки дуже вводить в тривожність наш мозок. Тому попробуйте, принаймні попробуйте гуляти без телефону. Якщо ви дуже тривожна людина, скоріш за все, спочатку вам буде ще тривожніше, тому що ви без телефону. Якщо у вас є якийсь власний бізнес або ви на якійсь керівній посаді, вам буде здаватися, що все, саме зараз все на роботі полетіло. Або якщо ви мама і ви пішли гуляти без дитини і без телефона, вам буде здаватися, що там вже не знати, що створилося з вашою дитиною. Але тут, тут вже як тренування. Ваш мозок – це теж такий своєрідний м'яз, і його теж треба тренувати. Треба показувати йому, що можна жити по-іншому. І таким чином ви будете його тренувати, намагаючись не концентруватись на поганому, а намагаючись концентруватись на тут і зараз. Дуже, дуже вимочує, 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 вимучує наш мозок робити п'ять справ одночасно. Це, наприклад, якщо би я зараз записувала вам це відео, паралельно писала там е, якийсь сторітел, а ще паралельно ногою там, не знаю, мила підлогу. А, розумієте? Тобто я можу це все зробити. Зможу? Ну, звичайно, чисто теоретично можу, але навіщо? Мій мозок знову ж таки не фокусується на чомусь одному, він фокусується на всьому і нічого не виконує якісно. А це може бути дуже багато, наприклад, такого, коли ви готуєте їсти, паралельно ще хочете зробити там, не знаю, якийсь сторіс, або відписати людині, або прочитати там ще книжку і так далі. Знову ж таки, ви не фокусуєтесь на чомусь одному. Не робіть оцього олів'є, не змішуйте те, що не поєднано. Коли ви готуєте їсти, довіртесь своєму процесу і просто готуйте їсти. Коли ви читаєте, кайфуйте від цього, просто лежіть і читайте. Коли ви, не знаю, відпочиваєте десь на сонечку, грієтесь, дозвольте собі просто відпочити і грітися, не думаючи про різні там роботи, що вам треба зробити, не карайте себе за те, що ви просто лежите. А, упс, А намагайтесь робити саме одну справу. Якщо ви щось пишете, то тільки пишіть. Якщо ви готуєте їсти, то тільки готуйте їсти. Якщо ви тренуєтесь, то тільки тренуйтеся. Розумієте, про що я? Тому що м- в мене, наприклад, теж таке буває часто, коли я тривожуся, я, наприклад, починаю прибирати. Прибираю одну кімнату, потім бачу, ага, прання вже висохло, все, я починаю, я ще не доприбирала, але вже починаю прання. А потім прання ще не докінчила, ага, там треба капці помити, і починаю капці мити. Розумієте? Ви починаєте братися за три справи одночасно і ні одну не доводите до кінця. І ви думаєте, що ви таким чином хочете зробити це швидше, а ви навпаки робите це набагато довше, тому що у вас мож-, мозок переключається з, в три різні сфери. Замість того, щоб він фокусувався на тому, як мити підлогу, він вже тепер думає, як скласти одяг, а потім думає, як помити ще капці. Ну, це такий е, самий простий е, приклад я вам показала, це може бути в багатьох різних сферах, як і в роботі, так і в стосунках, в будь-чому у вас по-любому є е, такі теж штуки. Тому слідкуємо за цим і намагаємося бути присутнім саме в цьому моменті. От, наприклад, якщо я зараз записую вам відео, я присутня в цьому моменті і намагаюся віддати вам максимальну користь і максимально вам допомогти, тому що мені це хочеться. Я не думаю про те, що я буду робити завтра, про те, що мені післязавтра треба йти на весілля, збиратися і так далі. Я просто віддаю вам, віддаю вам і присутня саме тут. Отак, наше третє правило. До цього також додам самоконцентрування. Концентрування на будь-чому, що ви робили. Тобто, якщо ви готуєте їсти, ви прямо так от готуєте їсти і прям зупиняєтеся, чи я думками тут. Тобто, можливо, я вже фізично навчилася, я фізично не роблю три справи одночасно, але в мене можуть бути думки десь не тут. А я можу, коли я стою в черзі, не просто стояти в черзі і думати ні про що. Я можу думати про ранкову сварку з чоловіком, про майбутню якусь зустріч на роботі, про якусь свою подругу, яка там мене зрадила чи не зрадила. Я, знову ж таки, не присутня тут і зараз. І це теж дуже тривожить вас, ваш мозок, тому що він, знову ж таки, ви його тренуєте для того, щоб він програвав сценарії, які ще не стались, або програвав заново сценарії, які вже сталися, і ви вже змінити не можете. А в чому суть взагалі більшості тривожності? Це те, що ви це якоби не можете контролювати, тому вам тривожно. І коли ви справді фокусуєтесь на майбутньому, яке ще не настало, або на минулому, яке вже ну, ніяк ми не змінимо, ми тривожимось, тому що ми фокусуємось на тому, на чому ми вже змінити не можемо. На, на, на що ну, не в наших силах наразі це змінити. Ми не можемо пришвидшити майбутнє і ми не можемо вернутися в минуле. І саме тому, коли ви прокручуєте ще більше і ще більше оці ситуації, ваш, ваш мозок ще більше, ще більше тривожиться. Тому що ви знову ж таки фокусуєтесь його на ситуаціях, які він вже не може змінити ніяк. А якщо ми будемо фокусуватись на тому, що я роблю зараз, Які в мене відчуття зараз, який в мене стан, там, якщо я зараз тренуюсь, то як мені ще краще відчувати своє тіло, як мені ще краще зробити цю вправу, якщо я готую їсти, як мені ще більше додати любові саме в цю страву, як мені ще смачніше приготувати і так далі. Якщо ми справді будемо ставитися фокусовано до того, що ми робимо, по-перше, в нас буде набагато краще все виходити, тому що в нас фокус тільки один, ми фокусуємось тільки на чомусь одному. Пріоритетність є тільки одна, не може бути дуже багато пріоритетних справ. Є або одна пріоритетність, а решта все нижче. Або ви просто нічому не надаєте е, ніякої значимості. Переставайте кудись бігти, переставайте кудись спішити, переставайте думати, що ви кудись не встигаєте. Зрозумійте, що ви головна героїня свого фільму, і без вас просто не почнуть знімати. Без вас просто не почнуться ті події, на які ви справді маєте встигнути. Не буває взагалі, якщо ви е, осягнете таку штуку, як не буває часу, ну взагалі е, часовий полюс – це така формальність, час – це взагалі формальність, а ви зрозумієте, що в принципі запізнитись неможливо. Ну, просто ніяк. <laughs> У всіх законах Всесвіту ви ніде не запізнюєтесь. Якщо по людському плану вам здається, що ви запізнились, бо ви мали прийти на п'ятнадцять, а прийшли на п'ятнадцять, там десять, ви запізнились тільки на людському плані. А на своєму духовному, вищому, <laughs> на часі Всесвіту ви прийшли саме вчасно. Я думаю, ви неодноразово чули ситуацію, коли, наприклад, там запізнився на літак, літак поїхав без мене і літак розбився. Знову ж таки, ви не запізнилися. Або, можливо, навіть там вчора зі мною теж була ситуація, я спішила на фільм і бачила, що я запізнююся, тому що фільм був сімнадцять десять, але я розуміла, ну, я по-любому, я прийду і саме тоді почнеться фільм. Да, ми, звичайно, що ми доклали зусиль, ми трішки швидше їхали, ми не просто отак от лягли на ліжко, знаєте, да, ми доклали зусиль, щоб все одно е, приїхати чим пошвидше, але ми приїхали в сімнадцять шістнадцять, якось так, і саме тоді, коли я сіла, саме тоді, коли я розклала е, свій диванчик в кінотеатрі, саме тоді почався фільм. Просто, щоб ви розуміли, до того часу весь час йшла реклама. Е, отак працює. Працює, коли ви просто довіряєте і просто знаєте, що без вас нічого знімати не будуть. Певно, саме основніше, саме базове і те, що дуже багато хто вважає непотрібним. А це наші базові потреби, таке як пити воду, нормально харчуватись збалансовано і так, щоб вам вистачало, і сон. Багато хто здається, що це типу така дурниця, нащо взагалі над цим заморачуватись? Але це насправді база, це те, з чого починається. Тому що якщо ви банально не п'єте достатньо води і ваш організм обезводнений, або ви не їсте достатньо овочів, фруктів, взагалі не даєте своєму організму корисних речовин, ну, як би він знаходиться в стресі, тому що він якось намагає запускати оцю машину в вигляді тіла з тих ресурсів, які ви даєте. Ставтесь до свого тіла як до машини. Тому що якщо ви в машину будете заливати погане паливо, машина мало того, що може погано їхати, так вона може від цього поламатися, правда? Правда. <laughs> От, тому не економте на собі, так само, як ви не економите на паливі для машини, тому що якщо ви цінуєте свою машину, ви про неї піклуєтесь. Так от, поставте, що оце тіло – це теж ваша машина, це теж, це теж така рушійна сила, і ставтесь відповідально до того, що ви в неї закидаєте, чим ви її харчуєте. Ну і, звичайно, сон. Якщо ви не будете якісно відпочивати, якщо ви не будете давати собі принаймні якісний відпочинок, що таке взагалі якісний відпочинок? Це коли ви засинаєте без музики. Максимум можете засинати, є медитативна музика, медитація, в кого дуже тривожний мозок і в нього проблеми зі сном, таке може допомагати. От, коли ви е, виключили світло, ви без світла спите, провітрили кімнату, це взагалі ідеально. Я взагалі навіть не те, що провітрюю кімнату, я сплю з відкритим вікном навіть зимою, тому що мені дуже важливо мати свіже повітря. От, тоді, коли ви зробили такий якісний сон, коли немає шуму в ваших вухах, немає шуму в ваших очах, і вам справді легко дихати, тому що не застояне повітря в кімнаті вашої спальні, ви можете якісно виспатись. А да, буває таке, якщо у вас проблеми зі сном, коли у вас, можливо, якісь ужастики вам сняться, скоріш за все, ваша нервова система зараз трішки в стресі, їй треба допомогти. Тут можуть допомогти якісь вітамінчики. Якщо вітамінчики не допомагають, можете прямо звернутися до лікаря, можливо, вам треба виписати щось серйозніше, яке допоможе вам спати. Якщо у вас справді проблеми зі сном, то не дивно, що у вас є тривожність. Не дивно, що ви боїтеся про майбутнє, і не дивно, що ви боїтеся про завтрашній день. Тому що сни – це, не знаю, фільтр а-ля вашого життя. От все, що вам там сниться, от коли вам сниться такий просто бред, от подивіться, чи часом ви таким бредом не живете. Бо дуже часто сон якраз на це наголошує і так, ну, як то викидає оце, знаєте, вихлопи, які в машині, вихлопи з палива, от так само сон, він щось схоже, він такі вихлопи робить вам е, вашого життя. Подумайте над цим. До речі, ще теж може бути, е, є така штука, коли у вас безсоння, і ви прям не можете заснути. Якщо погані сни – це одне, а якщо у вас є така прям штука безсоння, ви не можете заснути, вам прям важко спати, ви прям там, не знаю, крутитесь постійно. Е, є, коротше, така штука, що ви самі себе підсвідомо наказуєте. Якщо ви цілий день жили не своє життя, то потім ви будете себе наказувати оцим, що ви не можете заснути. Ви так начебто себе караєте, караєте безсоннею.
Можете теж про це подумати. Якщо ви не можете заснути і засина... або засинаєте дуже довго, то чи жили ви цього дня своє життя? Чи комусь там щось доказували? Сподіваюся, вам це було корисно. І я ще більше сподіваюся, що ви почнете щось робити. Бо, знову ж таки, повторюсь, слухати мало, знати мало. Е, треба цим жити. Треба це внідряти в життя. Зараз найбільша проблема людства, тому що в нас є дуже багато інформації, і ми заводимо себе в такий самообман. А наше его тішиться, тому що вау, класно, ми знаємо дуже багато інформації, ми такі розумні, ми такі класні. Але, ще раз повторюсь, знати не означає так жити. Тому ми знаходимося в цій ілюзії, що ми багато чого знаємо, ви можете багато знати про психологію, ви зараз можете сказати, що так, я всі оці штуки твої знаю, все, я оце чув, нічого нового ти мені не сказала. Це все прекрасно, але ви мені скажіть інше, а ви це все використовуєте? От якщо використовуєте і вам це не допомагає, а я в таке не повірю, тоді вже можете закидати мене помідорами. Але якщо ви просто знаєте і нічого з цього не робите, думаю, помідорами прийдеться кидати у вас. <laughs> Все, всіх обняла, всіх поцілувала. Гарного дня!